Аби музика звучала довершено, на репетицію нової програми «Ніч новорічна» на сцені Запорізької філармонії зібралися понад сімдесят музикантів симфонічного оркестру. Створити в уявленні у слухачів справжню зимову казку допомагає цілісна композиція з відомих музичних творів. В першій частині програми звучить музика австрійського композитора Йоганна Штрауса, тому що Штраус – це про свято, діляться у філармонії.
Ви розумієте, це є феєрія, це є відчуття свята, це є відчуття насиченості, відчуття чогось яскравого, якогось дива, аристократизму, до якого ми всі так зараз прагнемо. Так склалося у світі, що він дуже часто асоціюється з такими яскравими святами, зокрема новорічними, тому ми його включили в програму, найяскравіші його твори – польки, галопи, вальси.
Серед задіяних у концерті музикантів і відомий саксофоніст Іван Левченко. Вперше музикант вийшов на сцену Запорізької філармонії в одинадцять років. Знають Івана не лише на батьківщині. Тривалий час виконавець гастролював країнами Європи та Азії, зокрема у Китаї. Тепер же ділиться набутим досвідом із початківцями та із задоволенням дарує радість запорізьким шанувальникам музики.
Я взагалі все своє життя присвячую музиці. Я вчився і тут, у музичній школі, і за кордоном, і в кінці я приїхав тут, і щоб працювати, щоб ділитися своїм досвідом, який я зібрав і в Європі, і в Азії, і навчаю діточок. Нам потрібно давати і надію, і жагу до життя усім людям. І взагалі-то ми останні місяці дуже багато концертів зробили для діточок.
А от другою заключною частиною концерту керуватиме запорізький диригент Дмитро Мітнік. Маестро розповідає, з початком війни поставив собі за мету дарувати слухачам позитивні емоції та допомагати психологічно розвантажитись за допомогою музики.
В людях рождається музика, яку ми відтворюємо симфонічно. Це в наш час, я намагаюся, це чудо якесь. Всі причетні люди до цієї праці, а це велика праця, повірте мені, дуже велика, в складних умовах. В нас виходить. Нам дуже вдячні і воїни, і наші глядачі, слухачі.
Прем'єра концерту «Ніч новорічна» відбудеться одинадцятого січня о сімнадцятій годині, а вдруге його представлять глядачам чотирнадцятого січня о шістнадцятій. Музиканти з натхненням чекатимуть на всіх шанувальників класичної музики. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.